Вперше на Закарпатті відбулась звана вечеря під назвою «Нарис українського борщу». Відомий український шеф-кухар Євген Клопотенко приготував для запрошених гостей вечерю із семи страв, які розкривають кулінарну історію України.
Такого формату в Ужгороді мало хто, хто робить. Це коли ти поєднуєш рибу з м'ясом, і там я заливав сома, заливав воском, я брав і робив фарби із борщу, я привіз із Києва бджіл, бо всі хотіли скуштувати бджіл. Ну, абсолютно, я привіз навіть з Вінниці кашу зозулю. Дуже різноманітні страви, які, я певен, в Ужгороді ніхто ніколи не їв, бо ніхто ніколи їх сюди не довозив. І е, люди були дуже здивовані. Спочатку їм було дуже важкувато, але потім всі, е, всі були приємно здивовані, що і такий формат можливий.
Інгредієнти та рецепт кожної страви кухар не називав. Для кожного гостя це стало ребусом, який під час куштування треба було розгадати. Громадська організація «Інститут культури України» досліджує традиції та просуває ідентичність українського народу в світі. Засновниця організації разом із Євгеном Клопотенком та фондом «Країна доброти» об'єдналися, щоб захистити український борщ.
Сьогодні ми хочемо зробити таку благодійну звану вечерю з нашими партнерами тут в Ужгороді, щоб написати нарис українського борщу. Це буде видання, книга, яка буде розповідати, звідки виник борщ від козацької, від Київської Русі, козацької доби до сьогодення. Для чого ми це робимо? Це буде видання переважно для закордонного читача, ну і для українців зокрема.
Неповторна атмосфера з українськими традиціями панувала на заході в одному з найкращих закладів Ужгорода – Кантрі Клаб. Під час званої вечері провели і аукціон на підтримку Зе Се У. Дві картини із портретом Євгена Клопотенко продали за сорок п'ять тисяч гривень. Автор – відома українська художниця Наталія Линик.
П'ятнадцять, два. Ви кричіть, Діма! П'ятнадцять, два з половиною. П'ятнадцять! Все, ніхто ж нічого ніде нема, нічого ніде. Три! Продано!
Намалювала тут дві картини з портретами пана Клопотенка. Один з портретів, він безпосередньо з борщем. А ми знаємо, що це свято присвячено саме святу борща, і тому що пан Клопотенко популяризує українську кулінарію і українську кулінарну культуру за кордоном. І я ще, коли була переселенкою в місті Тулуза, я була на презентації пана Клопотенка, саме презентація борщу там. І я зазирнула до нього на інстаграм-сторінку, також пошукала там рецепт і побачила, ну, дуже гарні його фото. Я думаю, ну, це просто чудово, якщо перенести ці фото на полотно.
Під час аукціону продали ще український прапор сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади та книги із кулінарними рецептами Євгена Клопотенка. Також зібрали чимало донатів для Зе Се У. Організували масштабну звану вечерю представники благодійного фонду «Країна доброти» разом із партнерами. За словами засновниці Катерини Мамай, вони працюють для сприяння розбудови України, впровадження інновацій та розвитку культури благодійності.
Благодійний фонд «Країна доброти» доєдналася до ініціативи Інституту культури України, безпосередньо засновником якого є Марина Саботюк та Євген Клопотенко. Вони працюють на даний момент над виданням «Нарис українського борщу». І таким чином ми вирішили об'єднатися, об'єднати наші зусилля і створити таку гарну подію саме в місті Ужгород. Кошти, спрямовані від квитків, будуть вже на, безпосередньо на видавництво, яке буде в Києві і в подальшому буде в Європі, у всьому світі буде поширено.
Тут є з'єднання української кухні, української культури. І всі, хто сьогодні будуть в цьому заході, вони, це буде обще з'єднання з, з тим, що є війна, люди всі сейчас морально там уставшие от всех, всех подій, а тут буде именно такая подія, которая з'єднає всіх українців. Наш фонд сьогоднішнім днем э, принимает заявки від э, Збройних сил. Ми допомагаємо нашим спортсменам, які їдуть на міжнародні турніри.
Борщ – одна з центральних страв не лише в українській кулінарії, а й в історії загалом. Тож усі кошти зі званої вечері спрямують на створення книги «Нарис українського борщу», яка розкаже світу про історію та особливість цієї легендарної страви.
Я досліджую борщ, я зібрав навколо себе десь п'ятнадцять найкращих науковців, ну, одних з найкращих в Україні науковців, які будуть робити дослідження борщу, мається на увазі, щоб зрозуміти його історичну тяжкість. І наша задача знайти, звідки пішов борщ. Можливо, він пішов аж з Київської Русі, можливо, він пішов трішки пізніше, можливо, раніше. Коли ми отримаємо таку величезну фундаментальну роботу, ця робота буде говорити про, е, про нашу історичну силу. Якщо був борщ, то точно були і українці. І це дуже важливо для, для такої, це один важливий документ, який це ще така цеглинка в нашу націю.